Привіт, друзі! Зараз ми з вами розглянемо другу частину створення автопортрету з натури. В першій частині ми зробили побудову, розібрали структуру і пропорції обличчя. В другій частині продовжуємо тональну розробку об'ємів, порівнюючи їх між собою. Важливо в процесі роботи, і я наголошую, зберігати розуміння загальної структури і форми кожної деталі. Тобто тональне рішення, воно є продовженням вирішення структурного. Просто йде вже робота в тоні. І кожного разу художник повинен розуміти і давати собі такий звіт про те, над чим він саме працює, що він робить, як він виявляє цю форму. Не просто пошуки тональних градацій, гарного штрихування. Гарне штрихування, воно прийде з досвідом, воно з'явиться тоді, коли художник буде багато працювати. Тобто це певна техніка. Техніку можна розробляти або на вправах окремих, або в процесі роботи. Тут же є велика така спокуса вдатися в деталізацію, тобто по деталям працювати. Тому весь час потрібно вертатися від деталей і узагальнювати, і порівнювати з цілим, з великими частинами. Тобто іде деталізація і все-таки далі знову узагальнення, для того, щоб створити цільний, зрозумілий образ.